Отче, слава Ісусу Христу! Добрий вечір, слава Україні!
Слава навіки, добрий вечір, героям слава, вітаю студію.
Пане отче, коли ви чуєте цю інформацію про ось такі суїцидальні випадки серед молоді, як ви це сприймаєте, що ви можете сказати українцям, тим людям, хто нас слухає, можливо, ну, чим ми можемо бути корисні, люди звичайні, які от за цим тільки спостерігають, читаємо такі новини?
Та вони, звичайно, є страшними, тим більше в час війни, коли гине багато молоді цвіту нації на фронті, в тилу так само люди гинуть, зокрема через самогубства їх, до речі, стає щораз частіше, і то не тільки в Україні, але й в цілому світі. Є різні причини на це, одна з причин нам відома. Багато людей, які є слабохарактерними, до того ж користуючись, користуються віртуальним світом, не, може не йдуть на контакти, закриваються в собі і потім приходять до висновків, що е, краще піти з цього життя, ніж жити. Я, може би, так сказав, що найбільшим даром, який є для людини, це є життя. Бо є життя, є все інше, нема життя, немає іншого. І то життя – це є найкращий шанс. Звичайно, що тут дуже важливим є, як ви підкреслили, звертати увагу одне на одного, щоби не минати людей, які щось потребують. Я розумію, що кожен зараз переживає надзвичайно тяжкий час, бо час війни, але водночас, коли ми бачимо не тільки свої потреби, але й ближнього, то ми стаємося ще більшими людьми. Тому це, і мені здається, завдання і тих людей, які живуть поруч з собою, і засобів масової інформації, надихати людей, жити. Я думаю, що одна з причин, не думаю, такий я переконаний, бо спілкувався з кількома родинами, де діти мають проблему, це є мотивація людей до життя є досить низькою. І тому найкращою мотивацією є, мабуть, якась робота, якесь діло, не сидіти вдома, але краще задіяти себе, де можливо, не боятися, не боятися, бо страх паралізує людей.
Ще одна резонансна тема, про яку ми хочемо з вами поговорити. Юлія Сенюк, акторка фільмів для дорослих, мусимо відзначати все ж. Відома вона в, в тих колах, де вона знімається під псевдо Джозефіна Джексон, знялася в доволі, на мій абсолютно, на мій погляд, цікавій, класній фотосесії, де вона е, була з воїнами, а в яких в деяких були ампутовані кінцівки, це ті воїни, які постраждали від широкомасштабної агресії Російської Федерації. Буде випущений календар, кошти, які будуть виручені з його продажу, будуть направлені на допомогу, власне, таким воїнам, які потребують, в тому числі і, і медичної допомоги. Скажімо так, я би не сказав, що українське суспільство дуже вже розділилося по, по цій тематиці, але все одно були, знаєте, такі десь полярні думки, що як так, акторка так, з таких, такого роду фільмів і таким чином разом з військовими, а з іншого боку була велика кількість українців, українського суспільства, які казали, ну, ну це ж хороша справа, якщо таким чином можна знайти кошти на допомогу тим самим воїнам, то, як то кажуть, будь-які способи добрими є для досягнення цих цілей. Ви також висловлювалися і також там навколо е, навіть вже, вже вашої реакції е, з'явилися різні публікації в деяких львівських телеграм-каналах. Ми всіх їх знаємо, і ви чудово знаєте ці телеграм-канали, і е, цю в лапках любов телеграм-каналів до будь-яких ваших висловлювань. Е, ваша позиція, можливо, не усі наші глядачі читали е, фейсбуки і читають усі ті телеграм-канали, е, в яких це обговорювалося.
Дуже дякую. Ну, ця тема є досить цікава, я спробую її пояснити, чому я на неї відреагував. Найперше, може, відштовхнемося від календара, в якому знялася Юля. Якщо ви переглянете ті світлини календара, які подані для суспільства, принаймні в інтернет-мережі, то в тих світлинах немає нічого крамольного, тому що там зображені, скажімо, хлопці, воїни у цивільному, але видно, що це воїни, які перейшли війну, яким, в яких немає кінцівок. І вони вдягнуті елегантно, тобто це є символізм того, що вони повертаються до життя, їм потрібна допомога. Я це так відчитую. І збоку з ними фотографується Юля. Дуже пристойно, я би сказав, одягнена, жодних там недоречностей немає. Але от певні засоби масової інформації, не будемо їх називати, бо ім'я їх, як казав Остап Бендер, дуже добре відоме, щоб я їх називав, почали представляти це як порноактриса, відзнялася з воїнами Збройних сил України. І саме це привернуло мою увагу і, можна сказати, було останньою краплею. Чому так? Я за появою Юлі у ем, засобах масової інформації, інтернет-просторі спостерігаю від самого початку. Спочатку вона мені здалася просто людиною, яку там як викрили, і вона стала публічною, і вона визнала, що вона була порноакторкою, і не знає, чи вона є, чи, чи, чи ні. І я на це не звертав уваги. Знаєте, коли я звернув увагу і почав пильно слідкувати за тим, що вона все говорить? Коли я побачив, що певні засоби масової інформації починають її розкручувати. Дам вам один приклад. Один з, скажімо, каналів, який транслюється на всю Україну, але, очевидно, має у Львові осідок, він провадив, екс, як то це називає, експертну оцінку ремонту вулиці Шевченка разом з Джозефіною Джексон, тобто з Юлею, порноактрисою. Скажіть, будь ласка, що це є за підхід? Це навіть не гумор, не сарказм, це просто якийсь незрозумілий крок. Окрім того, я зауважив, що її промують досить сильно, в чому тому немає нічого злого, і навпаки, але промують її не як Юлію Сенюк Золочева, але як порноактрису. І цим самим в інформаційному просторі, львівському особливо, зауважте, легалізовується порнографія як отака. Я звернув би вашу увагу на те, що я вже не вперше виступаю проти різного роду е, клубів е, розпусти у Львові, які є абсолютно публічними, тільки назва їхня є, скажімо, завуальована. І що цікаво, вони виникли у Львові, і то в центральній частині міста в часі війни. Чому для мене це є дуже небезпечне явище? Для мене небезпечне явище тому, що коли ми хочемо позбавити нарід власної ідентичності, треба е, зробити три речі. Перше – знищити духовність, знищити культуру і знищити е, освіту. Як, яким чином знищуються ці всі речі? Ці всі речі, духовність, освіта, культура, вони не є такими, які пов'язані з матеріальними цінностями, відразу приносять великі гроші. Це є, скажімо, сфери, які, які говорять нам до нашої душі, до нашого духа, говорять про те, ким ми є, ким ми хочемо бути. Якщо ми деморалізуємо людей, як свого часу, скажімо, це робили ну, відомі нам, не хочу називати шоу, то е, це вже не є жарт, бо дійсно люди можуть, е, скажімо, потім таким чином і вибирати цінності. А я говорю за політичну складову, тобто політична складова може бути такою, яка буде обиратися людьми, які не мають свідомості, де є правда, де є кривда, де є чорне, де є біле. І така людина деморалізована буде голосувати там, де їй комфортно, де більше грошей дають, де, скажімо, її більше емоцій приносить. Це є небезпечно для суспільства. Тому я звернувся до е, Юлі з про таку пропозицію як священник. Зауважте, що я абсолютно не вжив жодного е, такого лихого слова чи повчання. Я запропонував як священник, що якщо вона, якщо її цікавить тема повернення е, до Бога, чи, е, скажімо, повернення до суспільства, але не в ранзі порноакторки, а Юлії Золочева, я як священник, який принаймні є, скажімо, суспільно чи медійно активний, готовий їй допомогти. Чому я вийшов в простір публічний? Тому що в просторі публічному саме ця дискусія відбувається. Повірте мені, мені би набагато легше було це зробити приватно і набагато, скажімо, би було ефективніше, але ну, я зробив публічно, бо я бачу, що, е, як я вже згадував, певні е, речі, такі як порнографія, проституція, вони легалізовуються. Розумієте, що за цим буде йти? А цим за, буде, за, за цим буде йти роз, розвал родин, за, за цим буде йти е, ж такі зв'язки неформальні, так? Тобто безперспективні, тільки для власної користи. І тепер, коли ми говоримо про те, що Україна найбільше зараз потребує це людей, бо тому що є такий принцип, який мусить бути загальновідомий. Будуть українці, буде Україна. Не буде українців, тут прийдуть інші люди, і України не буде. І для того, щоб ці діти народжувалися, мусить бути добрі сім'ї, де мусить панувати взаємна любов, злагода тощо. Порнографія, взагалі такі терміни, розпуста, не провадить до сімейного життя, до любові. Навпаки, це є дорога до подружніх зрад, до спокус, решту, врешті-решт і до взаємної ненависті. І очевидно, що я вам хочу сказати, що я як священник можу ствердити, що частина хлопців, на превеликий жаль, яких я, та небагато, але я знав певні випадки суїциду, покінчили життя суїцид через надмірну залежність від порнографії, тому що порнографія усамотнює. Це я говорю цілком відповідальною, відповідально. Ви знаєте, для мене, як священника сьогодні, коли прийдуть молоді люди і кажуть, що люблять одне одного, так?
І ще й готовість, готовість дитину народжувати, і відкриті. Ви знаєте, це таке, це не є священиче, це є чисто природнє, це для мене як манна з неба. Готовий, знаєте, таким людям послужити як монах, як богослов, як священник усім. Бо я не є людина, скажімо, сімейна, я не маю власної родини, але на те є моє покликання, щоб служити таким людям, які хочуть створювати сім'ї, будувати Україну, будувати наш народ, будувати церкву. І я готовий таким людям послужити. І тому я звернувся до Юлі з пропозицією, щоб, якщо вона бажає, що я можу їй в тому допомогти. Бо телеканали, які проводять чи засоби масової інформації, які ви дуже добре знаєте, я їх знаю, вони рано чи пізно, коли вона стане їм некорисною, її кинуть. В цьому немає сумніву. І людина залишиться сам на сам. А, а я є священник, і мене болить, що дитина з Золочева, скажімо, тут місце, де люди за віру в Бога, за мораль, за вірність цінностям йшли в концтабори, віддавали своє життя, що з цієї землі вийшла дитина, яка, скажімо, себе позиціонує не так. Нехай вона буде блудна донька, так, але я хочу публічно сказати, вона також улюблена дитина Божа, навернення якої чекає Бог. Так само я хочу вам сказати, що я, ви знаєте, мій публічний також конфлікт, з, в якому брала участь, зокрема, Христя Соловій, Христина Соловій.
Угу.
Це є дівчина, яка вих...
Ми з вами про це навіть говорили в ефірі.
Та, я хочу, я хочу вам сказати, що, може, і знаєте, можливо, в моїх словах в, в сфері тій дискусійній, бо емоції були, я емоційний чоловік, ви мене знаєте, я себе стараюся стримати найбільшим хрестом, яким для мене є, це є я сам. Але я не хотів би відкидати Христі Соловій її повернення до церкви. Зрештою, не я зачепив тему церкви, це вона зачепила публічно в своєму інтерв'ю, і опісля послідували певні жести, слова, які зневажають, ну, Бога, церкву, а, а за тим і мораль. Адже вона має своїх поклонників і поклонниць, які взоруються на неї і можуть повторити те саме. Мені дуже не подобається, тобто, скажімо, моральна складова того, що вона говорить, бо вона є аморальна, частина мається на увазі. Я дуже шаную те, що вона говорить українською, співає українською мовою, допомагає Збройним силам України. Але, знаєте, я не можу, як душпастер, як священник дивитися, коли руйнується душа цієї людини, дитини. Це є наша, це є наша людина, ми не можемо її відкинути. І тому я, ну, звернувся з таким закликом, що якщо є якась конфліктна ситуація з Богом, бо я так бачу, про це вона говорить, Христина Соловій. Може, я чимось можу допомогти, а якщо вона хоче сама пережити, то я би хотів публічно запевнити, що не знаю хто, але я собі взяв таке намірення молитися за, за одну і за другу.
Галичанин, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також закликав до того, що в кожній українській сім'ї має бути щонайменше три дитини. Це теж пов'язано із нашою демографічною ситуацією. Справді, Україна втрачає чимало людей через війну і, напевно, це не зле. Єдине, що мають бути охочі народжувати. В цих всіх умовах, в яких ми живемо, загалом в кожній українській сім'ї має бути не менше трьох дітей для того, щоб Україна мала прекрасні майбутні перспективи, сказав Денис Шмигаль. Пане отче, ще хотіла вас запитати про Червоноград, який таки вирішили перейменувати на Шептицький. Ідея хороша, як на мене, але ну, люди, які живуть в Червонограді, її по-різному сприйняли, і навіть є ті, хто проти такого рішення. Скажіть свою думку, як ви це сприймаєте. Ну, тут ми розуміємо, як ви ставитеся до постаті Шептицького, але наскільки це хороше рішення влади?
Давайте скажу свою думку так. Я продовжу ваші слова. Ідея хороша, реалізація погана.
Угу.
Я е, вийшов в публічний ефір через свій YouTube канал тільки через те, що я побачив, що дискусія навколо перейменування міста Червоноград е, на Шептицький перейшла у зневагу самої постаті митрополита Андрея Шептицького. Митрополит Андрей Шептицький є постаттю, яка перевищує набагато тих дискутантів, особливо еліту нашого народу, до нього треба тягнутися. Він будував церкву і Україну в ті часи, коли, котри, коли не мож було, коли вона була під різними окупаціями. І тому я звернувся до гарячих голів, пам'ятаючи дискусію над пам'ятником митрополиту Андрею Шептицькому у Львові, який споруджувався з нагоди сто п'ятдесятиліття від дня його народження у дві тисячі п'ятнадцятому році, пригадую, у розгар війни з Московією. І тоді та дискусія набрала таких обертів, що е, вона стала загальноукраїнською, і, на превеликий жаль, у тій дискусії не відбулося, не, не обійшлося без того, що було трошки зневажено митрополита Андрея Шептицького, зокрема в такий час, але й багато людей зацікавилися постаттю митрополита Андрея Шептицького, який, до речі, перебуває в, на канонізації, тобто проголошення святим католицькій церкві. Якщо хочете мою особисту думку, то рішення, як на мене, є, я не знаю авторів цього рішення, мається на увазі поіменно, я читав деяких, але це, може, вони користували, керувалися добрими мотивами, але спосіб реалізації є поганий. І, як на мене, місто Червоноград, і так виглядає з огляду на, з огляду на висловлювання людей, не є готовим до перейменування Червоноград на Шептицьким, на Шептицький. Але в мене також виникає, знаєте, вже не то, що підозріння, я бачу, що Червоноград взагалі якийсь таким особливим анклавом є, хоча гарне місто, там багато чудових людей живе, але на превеликий жаль, вони взагалі не хочуть відходити від цієї назви. Тобто там є проблеми з декомунізацією, декомунізацією ментальності найперше.
Ну, напевно, теж людей треба про це питати, якось сідати з ними за якісь спільні столи, розмови і думати, на що вони згідні, пояснювати їм, чому Червоноград – це недобре, чому ми повинні відходити від цих радянських назв. Це, до речі, комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради ухвалював. Тобто, ну, от до цього є насправді питання, тому що це рішення не може бути згори, як на мене. Це все-таки мало би бути за участі людей, і це і, і більшість людей таки мають бути на це згідні, може бути якийсь компроміс. Зрештою, Червоноград раніше називався Кристонопіль, якраз де там ще тоді і Андрей Шептицький складав в монастирі ці свої монаші обіти. А я от ще просто тут читаю, що разом з цим рішенням в Дніпропетровській області Павлоград перейменували на Матвіїв, Синельникове на Ріднопіль, місто Южне в Одеській області перейменують на Порт Аненталь. Ну теж таке от щось мені дивне придумали, цей Порт Аненталь, ну ніби не в Україні, але ну може там люди були за таку назву. Е- Людей треба питати і з ними про це говорити, і переконувати їх в тому, що це має бути так, а не так. До речі, Остап Дроздов, який в нашому ефірі теж вмикався на початку цього стріму, теж писав про це пост, і от він писав, що це таке трошки якесь применшення постаті Шептицького, тому що це слово буде використовуватися дуже в таких різних формах. Все, що будуть говорити про місто Червоноград, все ж буде мати там Шептиць, каналізація міста Шептицького, народний депутат від Шептицького. Нам теж треба про це думати, як це слово буде використовуватися в нашому побуті, в наших формулюваннях. Можливо, мало часу на це мали, щоб це обговорити. Це я собі так думаю, ну, не знаю точно.
Будемо дякувати.
Якщо дозволите, я ще
Та-та.
Угу.
прокоментую. Я думаю, що е, Треба щодо Червонограду, принаймні ім'я Шептицького виключити. Місто Червоноград не є приготовлене до цього. Тепер, як далі діяти, яку назву присвоювати місту? Тут, звичайно, повинні бути голоси чутні червоноградців, але, як я бачу, червоноградці навіть не знають дуже багато своєї історії. Мені дивно читати тих людей, які там прожили все життя і не знають, які пов'язання міста Червонограду з Шептицьким. Вони є, але це я говорю не для того, щоби пропагувати присвоєння Червонограду імені Шептицького. Абсолютно ні. Якщо хочете мою думку, я є далекий від цього. Я е, навіть би сказав, що я не хотів би, щоб так сталося, тому що на цьому ґрунті ім'я Шептицького не проросте. Тут треба приготувати. Натомість то, що треба, декомунізувати не тільки назву міста, але й ментальність того міста. В цьому я переконався і переконуюся щораз то більше, зважаючи на ті всі бурхливі дискусії в соціальних мережах, які ведуть між собою червоноградці. Зрештою, проблема освіти, проблема знання історії – це є проблема чи не номер один в Україні в багатьох містах, тому що це пов'язане з тим, що зараз доступні всі засоби пізнання власної історії, але елементарно наш нарід, на превеликий жаль, є таким, про який говорив патріарх Йосиф случно. Пригадую, він відбув вісімнадцять років заслання. Він говорив, я це чув від його секретаря, отця доктора Івана Музички, який вже покійний, що український нарід – це є нарід геніїв, але половина з тих геніїв є лінивими. І тому ми маємо ситуацію таку, яку маємо.